Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Hyundai KONA такого приємного зеленого кольору 2019 року випуску. Автомобіль обладнаний камерою заднього виду, повним електропакетом, є датчики сліпих зон. Пробіг автомобіля складає 85 тисяч кілометрів. Сьогодні за ним приїхали клієнти Східної України забирати свою автівку. Автомобіль також має два зарядних пристрої, батарея 64 кВт, яка дозволяє зробити пробіг 400-450 км в режимі рекуперації. Вартість автомобіля 23 тисячі євро. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
Запоріжжя.
Оглянули машинку?
Так.
Сподобалась вам?
Так, да, сподобалось.
Скільки часу її чекали?
Десь 3 неділі.
А який давали завдаток?
Десь 1600 давали.
Будете нас рекомендувати друзям, родичам, знайомим?
Будем, так.
Скажіть, будь ласка, а ще що порекомендуєте нашим підписникам?
Покупайте автомобіль у Омеляна.
Електрички – це майбутнє, так?
Так.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, гарного користування, вдалої дороги додому.
Дякую.
Всього вам найкращого, до нових зустрічей.